Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Залишилось нам зовсім трішечки, останні ривочки, ми з вами працюємо. Отже, тема нашого уроку «Закріплюю вивчене». Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько. Настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. Скажемо, який у нас м'ячик, пригадаємо. Круглий, жовтий, гумовий. Яка в нас машинка? Іграшкова, металева, червона. Які у нас кубики? Дерев'яні, різнокольорові, маленькі. Як одним словом можна назвати? Це все іграшки. Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про іграшки та опрацьовувати вправи. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 28 травня, класна робота. 28 травня, класна робота. Так, прослухайте, будь ласка, про іграшки, які здивували нашу читалочку. Пояснимо, які в нас знаки потрібно поставити в кінці. А ви чули про іграшки сиру? Знак питання. Їх виготовляють у Прикарпатті. Крапка. Дивовижні кози, вівці, олені, коники дуже подобаються дітям. Крапка. Спробую утриматися, щоб їх не з'їсти. Знак оклику. Отже, нам потрібно виписати питальне і спонукальне, тобто перше і третє речення. Записали вправа 9, і, до речі, все саме ці іграшки із сиру. Подивіться, яка краса, яка філігранна робота. Пишемо. А ви чули про іграшки із сиру? Знак питання. А ви чули про іграшки із сиру? Друге. Спробуй утриматися. Спробуй утриматися, кома, щоб їх не з'їсти. Щоб їх не з'їсти. Щоб їх не з'їсти.
Так, якщо потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Так, прослухаємо, якими ж іграшками захопився Гаджик. І нам потрібно звідси виписати дієслова. Гаджикові сподобались електронні іграшки. Вони мають пульт управління, стоїш осторонь і керуєш роботом. Це так цікаво. Отже, де тут дія? Сподобалися, мають, стоїш, керуєш. Отже, записали вправо 11 і 4 наші з вами слова. Пишемо вправо 11. Так. Пишемо сподобались, сподобались, мають, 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 стоїш, стоїш, керуєш, керуєш. Так, якщо потрібно, зупиняйте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Так, Щебетунчик не міг відірвати очей від машинок, найбільше йому подобалося електромобіль, так кортіло покататися на ньому. Що тут не вистачає? Так, не вистачає розділових знаків. Нам потрібно з вами їх поставити та правильно записати. Так, Щебетунчик не міг відірвати очей від машинок, найбільше йому сподобався електромобіль та кортіло покататися на ньому. Отже, пишемо вправа 14 та списуємо цей жовтий текст. Пишемо Щебетунчик не міг Відірвати, відірвати очей від машинок. Наступне речення. Найбільше йому сподобався електромобіль. Електромобіль — одне слово. Електромобіль. Наступне речення. Так кортіло покататися на ньому. Так, якщо потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, молодці. Про які ми іграшки сьогодні дізнались на уроці, які види речень пригадали, назвіть частини мови, про які сьогодні з вами говорили. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!